Я не знаю, чи ви це ще пам'ятаєте, але ось 10 травня стаття на Суспільному: ЗСУ готують 10 нових бригад, частину розгорнуть для захисту Києва. Я не знаю, чи ця стаття була опублікована до того, як росіяни почали наступ на Харків, також десь 10 травня, чи вже після. Але давайте почитаємо. В Україні планують створити 10 нових бригад, щоб підготуватися до російського наступу. Частину з них розгорнуть для захисту Києва. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Павлюк в інтерв'ю The Economist. І тут, цікаве те, що, як завжди, ні сухопутні сили, ні Володимир Зеленський не хочуть спілкуватися з українцями, вони все розповідають там західним пресам, економісту і так далі. Але цікаве тут не те. Коли опублікували цю статтю, всі почали переживати, обговорювати, писати відео, писати статті про те, що в росіян немає там сил для наступу на Київ, типа нам кажуть одне, але створюють бригади, щоб поставити їх на захист Києва. Наш, скоріше всього, влада обманює, і скоріше всього там у росіян десь є якесь угрупування на півночі Київської області, і потрібно переживати за Київ. Все не так. Мар'яна Безугла в нещодавному інтерв'ю Радіо Свободи дуже чітко і зрозуміло розповіла, навіщо створюються нові бригади.
Мар'яно, дивіться, до того, як прийняли закон про мобілізацію, ну і вже після того багато політиків і представників Збройних сил України, військових висловлювали сподівання, що цей закон призведе до збільшення кількості мобілізованих і добровольців. Чи, на вашу думку, призведе?
Призведе точно, точно буде кількість більше мобілізованих добровольців, але тут постає знову ж питання, щодо якого я намагаюся повернутися, куди їх будуть мобілізовувати. Тому що, наприклад, зараз я піднімаю питання, що Генеральний штаб, і я піднімала це попереднім військовим керівництвом, знову подає створення додаткових бригад. Тобто в військах кажуть, будь ласка, пришліть нам добровольців, мобілізованих, конкретні бригади, нам потрібно поповнення, ми їх навіть довчимо, тому що все ще рівень підготовки часто не витримує критики, і це
Тобто, у нас у військах, в бригадах, які існують, не вистачає людей і потрібне поповнення. З тими темпами мобілізації, які зараз відбуваються, неможливо поповнити ті бригади. І бригади, командири просять, пришліть нам людей, просто ми їх навчимо і вони будуть в наших бригадах. Але замість цього ми створюємо 10 нових бригад. Навіщо? Трошки далі.
знову системна проблема саме організації військової машини. Ми їх довчимо, покажемо, тільки присилайте людей нам, уже готові підрозділи. І знову ж Генеральний штаб подає нові бригади. А що значить створення нової бригади? Це шалені кошти, це кілька десятків мільярдів гривень, це створення знову штабів, логістичних підрозділів, куди можна пристроїти кого завгодно.
А де десятки мільярдів гривень, там що? Ніколи не здогадаєтесь, що там. Там корупція.
Ну, ви розумієте, ці всі ризики
Ні, не розумію, на що ви натякаєте, що ви маєте на увазі?
Ведуча, коротше, все зрозуміло, але просто так впала на дурочку. Ну, ні, не зрозуміла. Мар'ян, поясни, будь ласка, щоб було, ну, щоб ти сказала це своїм ротом, щоб я тут як ведуча, я не додумувала те, що ти хочеш там сказати.
з того, щоб пересилати поповнення, тобто тих людей, які ми зараз підуть ще більше, да, ми матимемо мобілізованих і добровольців безпосередньо вже в готові підрозділи, які мають сталу структуру, для того, щоб вони виконували вже конкретні завдання. Ми зараз маємо ризик, що знову Генеральний штаб захоче створити нові бригади, в яких буде створено не тільки фактично посади піхотинців, тобто там конкретні бойові посади, а знову буде створені нові додаткові штаби, нова логістика тощо. І
Який ризик? Які ризики це несе? Які для кого ризики це несе?
це кілька ризиків. Перше, менше поповнення для теперішніх підрозділів, які виконують безпосередньо завдання в зоні, в смузі відповідальності на фронті. Друге, це ризики корупційні, тобто що деякі люди просто будуть відкриватися посади, які дадуть змогу там числитися або влаштуватися на посаду, на різну діяльність, яка не пов'язана з боєм. Ну, на жаль, це така складова, <clears throat> яку важко зараз пояснити, але я намагалася це розробити. Тобто ми знову бачимо цей внутрішній схематоз, і давайте, незважаючи на те, наскільки є героїчними взагалі, <clears throat> наскільки є героїчною часто робота в Збройних силах, як закритій системі на мільйон людей, дуже-дуже багато різних корупційних ризиків. І
Ви кажете,
Я вже, до речі, записую відео, де я задавав питання, як може бути так, що в силах оборони у нас 1 300 000 людей, а в окопах по 2-5 бійців. І тут знову про схематоз. Замість того, щоб поповнювати бригади, щоб у нас в окопах було не по 2-5 бійців, а по 10-30, ми створюємо нові бригади, і деякі з них розгорнуть для захисту Києва, щоб вони там стояли біднесенькі і їм було, ну, не дуже боляче обороняти країну під Києвом. Ну, щоб було ближче до бару поїхати від там, де вони будуть розгорнуті, може під Бучею десь, щоб на вечір до барчика можна було зганяти і відпочити там.
ми бачимо, вибачте, ви кажете, ми бачимо знову цей внутрішній схематоз. Хто винний за цей внутрішній схематоз?
це рішення главкома, і я цього не приховую ніяким чином.
Олександр Сирський.
Так, попередній головнокомандувач Збройних сил приймав рішення на розширення і створення нових бригад за такою ж схемою. Цей прийшов і теж хоче створити ще певне число, ну я не буду говорити, бригад замість того, щоб зробити акцент
Та говори, тут он 10 штук все написали вже, все нормально.
На поповненні діючих підрозділів ДШВ, сухопутних військ, тих бригад, які вже мають структуру управління, які вже мають підрозділи забезпечення, все, що їм треба, це поповнення і навченими людьми із можливістю до навчання відповідно до того, як діє цей підрозділ. Ось я спробувала пояснити те, що відбувається.
Ми, Мар'яно, зараз іще повернемось до управління, бо ви багато про це пишете.
І
Я ще хочу на
Коротше, схема така, поясню, якщо ви не зрозуміли. Проблема навіть не в тому, що ці бригади будуть розгорнуті під Києвом, а проблема в тому, що, як сказала вже Мар'яна, для того, щоб створити бригаду, потрібно виділити там мільярди гривень, десь там щось завести, якусь бумажку з місця на місце перекласти і мільярд покласти собі в карман. Але на цьому приколи не закінчуються, тому що коли ти створюєш нову бригаду, там же ж не тільки солдатики, там якісь пісарі, адміністратори, коротше, перекладателі бумажок, люди, які ходять з місця на місце, носять табуретку, ні черта не роблять. Я не знаю, який відсоток, можливо, реальні військові, які діючі, мене поправлять, але там від 20 до 30% тієї бригади це люди, які просто знаходяться в тилу. І хто буде попадати на ці тилові вакансії в цих нових бригадах? Хто буде пісарями, хто буде, не знаю, поварами, хто буде просижувальщиками штанів в цих бригадах. Там будуть свої ребята, які занесуть 10 тисяч доларів, покладуть в правильну папочку ті гроші. Вони не підуть поповнювати нові бригади. Вони підуть в новостворену бригаду, будуть якимось секретарями, пісарями. А якщо в тебе нема бабосиків, то тебе бусифікують і відправлять зразу кудись там під Бахмут або під Авдіївку, Очеретину або в Харківську область. От і вся математика, а про це <laughs> нам якраз і каже Мар'яна Безугла. І дуже цікавий той факт, що зміна главкому, ну, взагалі не змінила ніяку систему. Система як була прогнивша, так вона і залишається. Тому, якщо ви думаєте, ну, я бачу багато питань в Твіттері, типу, якщо у нас працює резерв плюс, прямо толпами люди стоять в ТЦК, в ЦНАПи реєструються, то навіщо ж бусифікують? Навіщо бусифікують людей, якщо у нас черги стоять в ТЦК на проходження ВЛК? А от тепер вирисовується схема, що Миколу, якого бусифікують, відправлять в поповнення бригаду простим стрільцем, а якийсь, я не знаю, Веніамін, який прийде до ТЦК на ВЛК своїми ножками, в кармані в якого буде лежати 10 тисяч доларів, Веніамін буде писарем якоїсь бригади, яка розгорнута під Києвом. І добре, якщо цей Веніамін хоча б буде в бригаді, а скоріш за все, я думаю, ці Веніаміни будуть просто їздити в Київ по барам, по клубам, тусуватися. А коли їм будуть щось пред'являти, вони будуть виходити з клубу і казати, а я взагалі служу в ЗСУ, до мене нема ніяких питань, он моя бригада, я тут пісар, я захищаю країну, я такий весь чіткий.